Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Одразу кажу наперед, картинка не клікбейтна, і в цьому відео я вам розкажу, як я заробив більше $500 абсолютно без своїх вкладень. В цьому відео також буде інструкція, як вивести ці кошти, тому кому цікавий заробіток в інтернеті в загальному, додивляйтесь відео від початку до кінця, щоб не пропустити цікаві моменти. І також попрошу вас поставити вподобайку авансом і підписатись на мій YouTube канал. Якщо не сподобається мій YouTube канал, в кінці просто відпишетесь, заберете ту вподобайку і забудете про цей канал. А ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до схеми заробітку. Ті люди, які слідкують за моїм телеграм-каналом, вже давно зафіксували свій прибуток, вивели на свої криптогаманці або на будь-яку біржу. Якщо ви ще не слідкуєте за моїм телеграм-каналом, там також є інструкція, посилання на свій телеграм-канал залишаю в описі. Вступайте і будьте в курсі всіх новин по заробітку. Також, друзі, хочу вас попередити, що потрібно поспішити, тому що даний токен вже торгується на біржі BitMart, і таким чином найближча роздача може в будь-який момент закритися. Ну що ж, давайте перейдемо до телефону. Я думаю, у кожного з вас є телефон. Потрібно скачати програму Damex, Demex, не знаю, як правильно пишеться. Посилання на неї також залишаю в описі. І потрібно при реєстрації вказати реферальний код. Я залишаю його також в описі під відео, в телеграм-каналі він також є, вставляєте. І далі проходимо верифікацію. При верифікації вказуємо дані, що ми живемо якби в Італії, вказуєте індекс якогось там міста, будь-яке місто, немає різниці. Після того, як ви вказали геолокацію, де ви живете і так далі, наступний крок потрібно пройти верифікацію. Верифікацію проходимо вже через українські документи, фотографуємо свій паспорт і вам одобрюють верифікацію. Після того, як ви виконали всі ці дії, нажимаємо на лого в лівому верхньому кутику і натискаємо реферали та друзі. Далі ви бачите свій реферальний код, його просто копіюємо. І наступне завдання – це просто зареєструвати ваших друзів, знайомих, колег по роботі, будь-кого, кому є 18 років. І за кожного друга, який пройде верифікацію по вашому реферальному посиланні, вам будуть давати 5 євро. Ось і все, в принципі, нічого такого складного немає. Всі думали, що, можливо, даний проект заскамиться, не буде виплачувати, але він виплачує, і зараз я вам це докажу. Давайте перейдемо до головного меню. Як ви бачите, у мене також поповнювався тільки що баланс, хтось зареєструвався по моєму реферальному коду, і у мене було 25, зараз приблизно 30 з чимось євро. Переходимо до вкладки аккаунт, тут є USDT і даний токен DMX. Давайте я перейду до вкладки USDT, зараз я вам покажу, що я дійсно виводив. Ви можете бачити, що з даного гаманця я виводив $469 і прийшло мені на біржу Binance $464, тобто $5 комісії. Я думаю, що в принципі це небагато. І також можна на око порахувати, що комісія при виплаті буде там щось плюс-мінус 1%. Як тепер вивести ось ці 30 євро на свою біржу Binance або, наприклад, Trust Wallet чи MetaMask? Для цього знову ж таки натискаємо на лого в лівому верхньому кутику і нам потрібно перейти до вкладки Security. Натискаємо, і тут потрібно активувати ось ці два верхніх повзунці. Вам два рази прийде код на вашу пошту, і після того спокійно можна виводити гроші. Як тепер вивести гроші, коли ви зробили всі ці дії? Натискаємо знову ж таки на аккаунт, натискаємо на токен DMX. Наступним кроком нам потрібно ці DMX обміняти на USDT. Натискаємо максимум, тобто це буде 194 токени, і я на виході получу $32. Натискаємо Trade, погоджуємося з комісією, бачимо там 0,04 центи. Транзакція успішно, всі ці повідомлення ви тепер також бачите, натискаємо ОК.
Все, на моєму балансі немає більше токенів Demex. Повертаємось назад, натискаємо USDT. Наступний крок — це тиснемо Pay. Тут є така вкладка, що ми можемо надіслати другу, але ми хочемо вивести на наш гаманець. І тут ви можете бачити, що зараз є збережений мій гаманець, на який я надсилав 469 доларів. Це є біржа Binance, і обов'язково потрібно вказувати мережу ефіру. Давайте я вам покажу, як додати адрес, на який ви будете виводити. Натискаємо "Додати адрес". Тут потрібно вставити адрес, який ви скопіювали з біржі чи з Trust Wallet чи MetaMask. І обов'язково бачимо, тут є description, тобто опис. Нам потрібно сюди вказати. Я просто написав Binance і мережу ефіру. І після того, коли ви все це зробили, натискаємо "Додати". І тоді вже ось цей адрес з'явиться у вас ось тут, так як в мене пише Binance ERC20. Натискаємо "Надіслати". Тут вводимо суму, яку ми хочемо вивести, це є 33 долари. І description також вводимо, наприклад, біржа Binance. Ось так. І натискаємо Pay. Підтверджуємо. Зараз нам прийде код на нашу почту. Ось і все, транзакція успішно відправлена. Приблизно через 5-10 хвилин ось ці гроші прийдуть на вашу біржу чи на будь-який інший гаманець, який ви надсилали. Друзі, все максимально просто, і якщо ви постараєтесь, позапрошуєте своїх батьків, знайомих, друзів, колег по роботі і так далі, можна з цієї роздачі забрати 50, 100, 200 доларів. А якщо у вас є якась певна аудиторія, TikTok аккаунт і будь-які інші соціальні мережі, де можна набрати переглядів, закидаєте це туди, ставите свій код реферальний і заробляєте гроші з повного нуля, без жодних ризиків і тому подібне. Просто уявіть собі, що закликали ви там 100 людей і 500 доларів прийшло на вашу біржу чи на ваш Trust Wallet гаманець. Друзі, всього-навсього потрібно 100 реєстрацій. Що це таке? Це приблизно 10 тисяч, 100 тисяч переглядів на всіх ваших відео, куди ви будете закидати чи закликати людей до дії. Ось і все. 4-5% з усіх переглядів. Приблизно така конверсія в даній тематиці. Тому працюйте. Звісно ж, ви можете просто забрати там 20-30 євро і на цьому крапка. Але якщо хочеться заробити 500 і більше, тоді потрібно попрацювати. Для тих, кому немає 18 років, ви можете попросити батьків, старшого брата пройти верифікацію і далі по максимуму абузити і закликати друзів, чи спамити в будь-яких чатах, чи просто взяти, завести свій TikTok аккаунт і лити трафік з нього, вирішувати тільки вам. Я надіюсь, це відео вам сподобалось, воно буде для вас корисним і хтось з вас на цьому заробить багато грошей. Скільки це багато, вирішувати кожному з вас, але на даний момент фіксуємо те, що тут можна заробити і можна вивести гроші. Також у відео я десь там мав вставити скрін на біржі Binance, що гроші реально прийшли. Я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Залишайтесь на моєму YouTube каналі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там новини по заробітку виходять найшвидше. На цьому буду завершувати. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.